Коли волонтерство стає не просто частиною життя, а самим життям, черкащанка Іванна Дубова допомагає армії від самого початку війни. Із 2014 року вона збирає та передає на фронт все, починаючи від шкарпеток, завершуючи машинами та дефіцитним військовим обладнанням. Вона працює і координує роботу Центру допомоги армії у Черкасах. Сьогодні про роботу центру, потреби військових та їх бойовий дух дізнаємося із перших вуст. Доброго дня, Іванна. Розкажіть, будь ласка, що вас привело у Центр допомоги армії? Коли це сталося?
Доброго дня. Мене привело в Центр допомоги армії його загалом створення, тому що починаючи з самого початку, з 2014 року, ще з Майдану, однодумці, люди почали збиратися разом, почали організовувати різні благодійні організації. І Центр допомоги армії створився в 2014 році, в серпні місяці, і до нього я прийшла із самооборони Майдану. От. І тоді з трьох різних громадських організацій створилася така, як Центр допомоги армії.
Чим зараз займається Центр допомоги армії? Які напрямки роботи ведете?
Як і тоді, в 2014 році, ми продовжуємо їздити на передову і відвозити допомогу нашим військовим. Якщо раніше це не були такі великі об'єми, як сьогодні, то в 2022 році з початком повномасштабної у нас збільшився фронт, у нас збільшились потреби військових, збільшились бригади, які з'явилися у нас на фронті, і ми досі збираємо допомогу і відвозимо туди. На сьогоднішній день самим актуальним, що для нашого центру є, це цінні речі, такі як автомобілі, такі як квадрокоптери, такі як тепловізори, дальноміри, приціли, тобто вся така от техніка, яка допомагає хлопцям вести свої бойові дії. Звичайно, ми веземо і продукти, і смаколики, ми збираємо це в черкащан, вони нам приносять, допомагає нам і бізнес великий, привозить консерви, ми також їх відвозимо туди, допомагають школи, які виготовляють консерви, там тушківку, наприклад, ту саму. Да? Бізнеси, які виготовляють печиво, вони теж нам допомагають, привозять. Тобто сегмент продуктовий він так і залишився, а фінансовий ми переключили вже на такі більш цінні речі. Раніше, в 2014-му, це була все ж таки форма, тому що якби ми знаємо, що армія тоді була не така укомплектована все-таки, як зараз у нас, да, через 8 років. То тоді ми купували форму, там берці, каски, бронежилети, все інше. На сьогоднішній день ми відійшли від форми. Збройні сили України видають форму, інший комплект форми військові купують собі самі, а ми вже їх дооснащуємо більш такими цінними речами.
Знаєте, зараз про волонтерів кажуть, що вони при потребі можуть і ріг єдинорога знайти. Які от за ваші ці 8 років роботи тут було таке найскладніше завдання, який найскладніший виклик вдалося подолати?
О, за 8 років, можливо, не згадаю, але останній цікавий і перший такий був досвід – це купити шини на КрАЗ. Ну, щоб ви розуміли, шини на КрАЗ – це такий майже в мій рост така шина величезна. Спочатку ми думали, як його доставити, але все ж таки з продавцем цих шин домовилися, що вони самі відправлять це новою поштою, і якби хлопці там вже отримали такі три величезні шини, і досить вони дорогі. Разом вийшло це 88 тисяч за три шини. Тобто це така <laughs> цікава. Ну, шини ми і так веземо на звичайні машини, а шина на КрАЗ – це щось таке було цікаве. І ще на КрАЗ той самий ми купували фільтри, нам допомагали підприємці. Вони теж дуже, дуже, дуже великі, <laughs> займають дуже багато місця, але фільтри вже наші волонтери відвозили самі, туди хлопцям віддавали.
Волонтери часто ваші їздять на фронт. Ви особисто там бували?
Так, звичайно.
Чи це не страшно?
По-перше, мій чоловік там з 2014 року, і коли я їжджу туди, я в першу чергу їду якби до нього, а потім ми об'їжджаємо всі ці точки. Ну, там ми собі розподіляємо, звичайно, ці точки. Але ця хвилинка зустрічі, вона дуже важлива для нас, і ну, я без цього не можу. Ви знаєте, ви коли приїжджаєш на передову, це ніби ти надихаєшся тією енергією, тому що коли тут в одному тому самому руслі постійно працюєш, наче потім голова хоче взірватися, хочеться кудись втікти, і ми не втікаємо десь на відпочинок, ми втікаємо туди, для того, щоб от там зустріти їх, передати їм цю допомогу, побачити ці щасливі очі, обійняти, поцілувати. І вони щасливі нас бачити, бо так як мені навіть позавчора сказали, коли я те саме розказувала, що зараз вам, вони кажуть, ми відчуваємо те саме, ми наче зустрічаємо вас, набираємо від нас ту енергію, ми розуміємо, за що ми воюємо, а ми розуміємо, чому ми допомагаємо.
Який зараз бойовий дух у наших хлопців?
Звичайно, всі втомлені, ну, без цього ніяк. Проходить ротація, і це дуже добре, когось відправляють на відпустку відпочити. Бойовий дух, вони тримаються, вони будуть триматися до кінця, це 100%, вони не падають, вони не здаються. І вони бачать, якщо ми їм допомагаємо, якщо їм допомагає вся Україна, якщо вся Україна об'єдналася, вони просто морально не мають права відступити, і якби вони це відчувають від нас, тому вони будуть, це точно.
Я розумію, звідки ви черпаєте для себе особисту мотивацію для цієї роботи, але тут працює велика команда людей, чи доводиться шукати мотивацію для них?
Ну, звичайно, кожен волонтер, який є у нас в центрі, він повинен бачити ту віддачу від військових. Якщо волонтери, наприклад, ті самі, що плетуть сітки, не будуть бачити, куди воно йде, або цю подяку від військових, да, ці якісь теплі слова, цю енергію, про яку я говорила, То вони будуть вигорати. Але дуже часто військові приїжджають до нас, коли вони приїжджають в відпустку, вони приїжджають з квітами, вони приїжджають з тортиками, з подарунками, вони заходять до дівчат, там, до сіток, дякують, і якби це всім приємно. І оце є той обмін, який потребують всі волонтери. Тобто одні їздять, одні є в нас волонтери, які ремонтують машини, вони так само. Це все живе спілкування з військовими, це і є те, що потрібно, це та мотивація, яка потрібна.
Чи багато зараз лишилося тих людей, які прийшли от у лютому місяці сюди, от зараз, до сьогодні?
В нас, по-перше, був такий кістяк, який був з 2014 року. Ми працюємо в такій команді. Багато долучилося до нас з лютого місяця і, звичайно, якась частина вже відійшла, тому що так, люди пішли на роботу, людям треба працювати, заробляти, піднімати економіку, це все правильно. Відійшло багато, але залишилися ті, хто може свою роботу разом з центром суміщати. Ну, якби в них це виходить, і дякую їм, що вони не йдуть.
Я до чого? Чи бракує, можливо, рук? Можливо, хтось почує, подивиться і прийде на допомогу? Чи поки що всього вистачає?
Рук бракує завжди на сітках. Це проблема завжди, тому що сітки їх потрібно дуже багато, замовлень дуже багато, у нас списки, ми не встигаємо відплітати, стараємося швиденько купувати основи, оці всі нитки, ці всі кікімори. Люди потрібні сюди плести кікімори, розрізати тканину, розпускати мішки для кікімор, плести сітки, саму сітку плести, бо в нас є люди, які ще саму сітку плетуть із ниток. Тому люди потрібні сюди обов'язково.
А матеріали? Бракує, вистачає?
Матеріали є підприємці, які привозять, інколи закуповуємо, але, звичайно, якщо в когось є вдома, що можна принести ще зеленого кольору, а вже на осінь це вже будуть осінні кольори, і матеріали, нагадуємо, що це мають бути кольори природи обов'язково, то, звичайно, хай приносять нам до центру.
Що може пришвидшити нашу перемогу? Що ми можемо для цього зробити?
Триматися так, як ми тримаємось, не відступати назад в тилу і поважати їх, коли вони приходять додому. Це для них дуже важливо. Показувати, що вони там були недаремно, тому що зараз приходять хлопці, які отримали там поранення, контузії, їх відправляють на лікування або інколи взагалі списують. Вони повинні відчувати оцю психологічну підтримку від людей. Це дуже важливо.
Як це показати? Я знаю, що людині також буває якось соромно, ніяково до незнайомої людини підійти у формі, за щось там подякувати. Ну, як це зробити правильно і коректно?
Буквально ситуація, яка сталася 3 дні тому, наша волонтерка написала в себе в Фейсбуці, як до її чоловіка, теж військового, на вулиці, просто на вулиці підходить людина і каже: «Дякую за службу». Це було перед виїздом її чоловіка на фронт. І ці слова «дякую за службу» просто підняли йому оцей дух, ніби як перед боєм. Да? Просто підійти на вулиці і сказати «дякую за службу» – це дорогого варте, ну, чисто морально для людини.
Я вам дуже дякую за вашу роботу і дякую за цю розмову.